Усім привіт! Мені потрібно сьогодні купити продукти, тому я вирішила зайти в АТБ і зняти вам такий шопінг-влог. Якраз подивимося на ціни та знижки, які були саме цього дня. Як бачите, вже з'являються газовані напої за знижками ближче до новорічних свят, але ще не зовсім густо, тому чекаємо більших знижок, які будуть вже зовсім скоро. Також хочу трішки заакцентувати увагу на крупах, адже я помітила, що з минулого місяця все на 2-3 гривні на пачку подорожчало, тому дивіться поки що асортимент та самі знижки, які бувають в дуже невеличкій кількості. Гречка, до речі, зараз коштує 30 гривень за кілограм, ну 29,90. Мені подобається, що в АТБ все розважено не по 800 грамів, а по кілограму, тому беру пачку гречки і їдемо далі. Цукор мені сьогодні не потрібен, але його так багато на полицях, що я вирішила все-таки вам підзняти також приблизні ціни. І найдешевша фасовка 32,20 за кілограм. Дуже гарні знижки на шоколадки Рошен Лакмі, великі шоколадки від 270 грамів до 295 і всі по 91,50. Єдине, що я побачила кокосову, горіхову, а полуничної не було. Зі смаком полуниця та крем-печиво не було жодної шоколадки, хоча я подивилася на всіх полицях. Також маленькі-маленькі, але є знижки на чорні шоколадки Рошен, Брют 80%. Ну, вони такі специфічніші, тому, в принципі, логічно, що на них не такі великі знижки, бо їх, я думаю, все ж не так часто купують, як такі солодші варіанти. Дуже класна знижка на Nescafe Gold каву до 40%, точніше, в принципі, є 40%, великі упаковки. Також середня упаковка буде коштувати в районі 100 гривень. Мені сьогодні кава не потрібна, тому просто проходжусь повз і дивлюся на величезний асортимент чаю, тому що Мономах також зробив знижку на чай «1001 ніч». Це дуже смачний чай, я його декілька разів купувала, і 45 гривень коштував, а тепер 30. Чай трав'яний «Розумний вибір», дуже велика знижка на нього, 50%, тому беру пачку м'ятного та пачку ромашкового чаю. Це те, що завжди потрібно, і навіть можна замість патчів спробувати повикористовувати якийсь ранок. Дуже, я так помітила, з'явилося багато брендів, і саме Сонет бачу досить рідко. Тут ще й такий набір цікавий, напівподарунковий, мені здається, чай має бути непоганий. Також бачу новий бренд «День у день», тому можна буде колись придивитися до нього. Мені здається, це щось буде на кшталт розумного вибору, але подивимось.
Також беру калач від Кулиничі, коштує 36 гривень, дуже смачний. І беру хліб поживний. Також завжди дивлюся на полицю з уцінкою, часто є молоко, яке там до завтра, до післязавтра лише придатне, і я його якраз беру, щоб додавати до кави. Іноді бувають сирки, цього разу нічого не було, тому проходжу. Звертаю вашу увагу, що є такі фасовані солодощі, горішки зі згущеним молоком, макаронси. Горішки коштують 8,50, можливо, колись спробуємо. На молочні продукти знижок я не бачу, взагалі нічого немає по знижці, лише сир кисломолочний де-не-де трапляється і, в принципі, все. Ну і дуже гарна знижка на десерт, вже, я думаю, це більше. Творожний сніданок від Президент, 180 грамів з курагою. Він дійсно по непоганій акції, якщо ще й карта АТБ є, то взагалі ще мінус 3 гривні. Що стосується альтернативного молока, то гарна ціна лише на вівсяне і, в принципі, на молоко також особливо знижок немає, тільки на кефір від Галичини 38 гривень, але це вже, звісно, не молоко, а кисломолочні продукти. Сметана без акції, тому щось цього разу не густо. І також звернула увагу, що є такі вже готові продукти, готові бутерброди, бургери по 45 гривень, багети по 30. Та найдорожча позиція – це тост з лососем, який коштує 54 гривні і в наборі буде 2 бутерброда. М'ясна продукція цього разу також не дуже нас радує акціями, хіба що ковбаса до пюрешки, яку, до речі, недавно засудив Олексій Дурнєв, коли робив огляд на всю продукцію АТБ. Ну, чесно кажучи, я колись купувала цю ковбасу, то просто в олів'є вона, в принципі, пішла, але, звісно, не вау. І я навіть котам її давала, то вони щось не дуже захотіли, вона якась ніяка була. От у мене брат дуже любить хумус, і цього тижня радує ціна 40 гривень за коробочку замість 51 гривні. Польські сири також зараз за знижкою, це і брусочки, і натертий сир. Власне, тільки на нього і є знижка, на всі решта твердих сирів знижок немає. Але є на м'які сири, які можна намазувати на хліб, знижки. Це стосується саме польських виробників. Плавлені сирки день у день, ось бачу. А те, про що я ще не казала, це м'які сири від Лакіаті. Вони підходять для бутербродів, різноманітних тарталеток, такі вже новорічні варіанти, я вважаю. І один стаканчик коштує 61 гривню, а стара його ціна 72. Чесно кажучи, в моїй голові ці сири ще по 38, по 40 гривень за коробочку. Я просто дуже давно їх купувала і тому якось не встигла помітити, як вони здорожчали майже вдвічі.
Перейшла до консерв, шпроти коштують зараз в районі 70 гривень, 90 гривень. Саме на оці Грааль знижка, тому вони 55 коштують. Я не знаю, які це шпроти, я точно знаю, що Deluxe Foods це дуже смачні, і вони точно будуть дійсно такі правильного смаку, без якихось дивних присмаків, тому взяла їх. Хоча, звісно, розумію, що ціна зараз досить висока на рибні консерви. Також мені потрібне масло. Зараз масла по знижці також немає, це якийсь невдалий тиждень для знижок, але є єдина пропозиція від ферма солодковершкове за 73 гривні брусочок, тому візьму його. А взагалі масла досить багато, представлено багато виробників, також є своя лінія, але я в основному беру або ферму, або білоцерківське, якось більше я нічого не пробувала. Непогана ціна зараз на квасолю, кукурузку та горошок, 35 гривень за баночку. Я цього разу не братиму, але звертаю увагу, що до Нового року будуть іноді траплятися якісь цікаві акції, тому можна вже починати скуповувати такі консерви, вони і постоять кілька місяців. Та й взагалі хто сказав, що такі салати можна робити тільки за приводом, можна робити їх хоч і щодня. Чай по знижці є зелений від Deluxe Foods, досить гарна знижка, коштував 70 гривень, а тепер 50. Це засипний чай зі смаком молока, як молочний улун. І таким плавним переходом переходимо з вами до гномів та всього новорічного декору, який вже є в АТБ. Досить великий асортимент цікавих прикрас, іграшок. Звісно, це ще, я думаю, тільки початок, ще будуть з'являтися нові позиції. І хочу вам показати трішки ціни, а поки ви будете дивитися на ціни та асортимент, хочу вам розповісти, чому я прийшла саме в це АТБ. Як бачите, це відділення досить старе, старого зразка, і ще з червоними такими корзинами і синім оформленням самого магазину, а не там чорним, червоним, як зараз. Я прийшла сюди тому, що у великих відділеннях дуже багато народу зазвичай, а мені хотілося спокійно пройтися по магазину та познімати для вас влог, спокійно постояти біля кожного прилавку, подивитися самі на ціни, на асортимент. Я розумію, що у більших супермаркетах більший асортимент, але там же буде і більше людей, і це буде некомфортно і їм, і мені. Тому вирішила зробити вибір на користь такого старшого магазину, але і тут, як бачите, є на що подивитися, тому я не розчарована в будь-якому разі. Куди ж без символу року, статуетка у формі змійки, до речі, досить така мила, кругленька, коштує 100 гривень. Мені здається, що це високувата ціна. В Епіцентрі ми бачили фігурки по 70 гривень, але в даному випадку мені ця така кругленька більше подобається, вона якась добріша на вигляд. І мені здається, що Вона виглядає якось симпатичніше і не так заїжджено, як виглядають така змійка на монетках, коли вона стоїть. Також вирішила подивитися на соки. Особливих знижок зараз немає, лише на томатний. А так, взагалі, соки від 45 гривень за літр і там до 80-90, залежно від смаку. Власне, той сок, про який я казала, літо, томатний, 1,5 літри. Можу замітити, що це не літр, а півтора. Коштував 70 гривень, а тепер 48, тому любителі томатного соку можуть придивитися. Також сходила подивитися на новорічні подарунки, солодкі подарунки, і асортимент і тут дуже великий. Мене зацікавив адвент-календар від Chocolatier. 161 гривню коштує, 24 віконечка у нього, і він досить важкий був. Здається, у нього вага 250 грамів, так, 250. І там в складі буде багато цукерок. Взагалі, хто знає, хто пробував цукерки від Chocolatier, плюс-мінус можуть догадуватися, які будуть цукерки в наборі, тому що вони там плюс-мінус однотипні, як правило. Хоча цього адвент-календаря я раніше не бачила, це, мабуть, якась новинка. Дуже багато наборів від Конті, мені подобається набір «Різдвяний вертеп», виглядає дуже гарно і цікаво. Тому я б собі такий придбала. Зараз він коштує 190 гривень, і можете поставити на стоп, подивитися, які там цукерки. Там і Джек, і Тімі, Золота Лілія. Ну, в принципі, плюс-мінус кожного року цукерки повторюються, але доповнюються якимись новими смаками. Також мені подобається, що є ще на День Святого Миколая набір, і це круто, що є така розбивка по святам, тому що є і Новий рік, і День Святого Миколая, і Різдво, і кожного разу можна купити саме за темою якийсь шоколадний набір. Є дуже маленький бюджетний варіант, 200 грамів, 57 гривень від Конті. На жаль, я не бачу, які там іграшки, тому що на етикетці тільки склад самих цукерок, ну там соєвий лецитин, какао і тому подібне, а самих цукерок я не бачу. Лукас зробив таку гарну коробочку подарункову, яку буде дуже приємно отримати під ялинкою. 250 грамів наповнення, 98 гривень, і вже там написано, які цукерки, тому також можете подивитися. Мені сподобалася ціна на желейки від Рошен, Юмі, Гумі, різноманітні язички, ведмедики, банани. Непогана знижка, майже 30%, тому дійсно можна так придбати і закинути собі на перекус.
Зверніть увагу, що з'явилися нові цукерки. Раніше була вишня заспиртована в шоколаді за 90 гривень, а тепер іще одна вишня також від своєї лінії, але вже 77 гривень, і коробочка виглядає інакше. Взагалі своя лінія запустили багато нових цукерок, вони оновили свою коробочку Асорті, яка у них вже була, але досить довго випускалася саме в одному дизайні. Зараз там з'явився новий смак Velvet Mocha, Almond Joy також не було. Взагалі вони оновили і смак, і коробочку, це абсолютно вже інші цукерки. З новинок ще є шоколадна цукерка з горішком, 122 гривні за коробочку 200 грамів, виглядає дуже так прям по-лісовому. Мені подобається її оформлення, такий теплий зелений колір, не надто, не знаю, хімозний, ну, дуже такий лісовий дійсно колір. І саме цукерки будуть з горішками. Тому я б придбала собі саме ці, бо асорті плюс-мінус всі знають, які на смак, такі молочні, солодкі, а горішок я дуже люблю в цукерках. А, все ж асорті є асорті і старий варіант, і новий. Я не знаю, залишать вони обидва, чи все-таки якийсь прибереться з наших прилавків, але поки що бачимо дуже багато цукерок в коробках. На Любімов, до речі, зараз знижка непогана, така велика коробка там, і цукерки досить такі маленькі, акуратненькі, цікаво виглядають корзинки. Цукерки Рошен, льодяники зараз по акції, це мікс, здається, Барбарис та Дюшес. Коштує 24 гривні замість 30, хоча я пам'ятаю, що літом вони коштували 27 гривень за упаковку. Тобто, як я і казала, знижки, не знижки, а ціни на все зросли десь на 2-3 гривні. Бабусина випічка, я іноді купую собі таке печиво, але помітила, що воно досить дороге, тому що в упаковочці досить невеличкі, всього лише 2 чи 3 печивка, а така упаковочка на вагу витягне 13 гривень. Ну, не знаю, пишіть, як вам така ціна. Мені здається, що можна знайти щось таке більш цікаве на ці гроші. Ще один стенд з новорічним, але вже тут менші є менші солодощі. Це Діди Морози від Мілка та від Рошен, Кіндер також своїх Санта-Клаусів уже нам підвіз, M&M's, такі шебуршащі набори, там всередині будуть, здається, їхні драже, але я не пам'ятаю які, мабуть, просто з шоколадом, без арахісу. 141 гривню коштує. Також є сніговички та зайчики від Рошен. Зайчики легші і менші, вони коштують 28 гривень за 25 грамів. А сніговичок 38 гривень коштує, але ж там на 20 грамів більше, ну, взагалі майже вдвічі більший самий виріб. Мілка також представляє нам свої подарункові варіанти.
І хочу звернути увагу, що тут також дублюється весь вибір, який був на минулій полиці, плюс якісь доповнення від Мілки, M&M's, як, наприклад, така бандеролька 170 гривень коштує та вежа за 85 гривень. Ну, мені здається, бандеролька якась цікавіша, тому що її підписати можна, і цукерок там більше, а у вежі, здається, 3-4 цукерочки, M&M's з арахісом, маленька пачечка, і все. Тому мій вибір йде в пользу бандерольки, хоча зараз я нічого із цього не братиму, тому що я думаю, що в грудні будуть акції та знижки на всі ці набори, і тоді буде доцільніше це купувати, це вже буде по сезону і по таким приємнішим цінам. Свято наближається, і клементини, мандарини починають заповнювати прилавки. Зараз маленькі клементинки по 72 гривні за кілограм, хурма по 95. Але мені також здається, що в грудні хурма буде за приємнішими цінами, тому що зараз сезон тільки починається. Гранати з'являються 92 гривні за кілограм, але ви тільки подивіться, які вони маленькі. Ну, вони прям дуже маленькі, буквально вміщуються у невеличку долоню. Тому такий не дуже великий сорт, але для однієї людини, думаю, буде досить. Подивилася ще на плодово-овочеву консервацію, все так досить також виросло в ціні. Гарна знижка, ну як гарна, просто є знижка на гриби, шампіньйони консервовані, а так помідори, огірки, все в районі 90 гривень за баночку. Для корисного або не дуже корисного перекусу можу ще порекомендувати цукати, які зараз по знижці. Та краще все ж таки взяти кешю, тому що на них знижка дуже класна, 30% коштували 60 гривень за пачечку 75 грамів, а тепер 42. Поряд є інша упаковка, але вже 100 грамів за 80 гривень. Тобто пачечка від своєї лінії набагато краще, ніж Зіба по знижці, якщо ми дивимося саме на ціни станом на момент мого приходу в цей магазин. Помітила, що дуже сильно здорожчали яйця з минулого тижня, тому що минулого тижня я точно в цьому АТБ купувала 59 гривень, вони коштували за десяток, зараз 63,50. Я купувала таким лотком, в мене вони зараз є в холодильнику, тому цього разу точно не купуватиму, але мене дивує, що ціни ростуть буквально на очах. Мені здається, скоро вже будуть прямо при мені їх переклеювати, тому що за півтижня ціна дуже змінюється. До речі, хто пробував нову продукцію від нової фірми «День у день», це нова фірма, власне, у АТБ, був розумний вибір, своя лінія, тепер ще й «День у день». Придивіться, лакомка, упаковка насіння коштує 170 грамів за 57 гривень. До речі, недавно 49 коштували також, варто помітити.
А день у день коштує набагато-набагато менше, 32 гривні за упаковочку. Тобто ціни тут приємні, не знаю, як щодо якості, щодо смаку. Мені здається, що це буде щось на кшталт своєї лінії, але ще додатковим таким тиражем випущено. Ну, подивимося, можливо, колись також все це спробую. Зараз по знижці є дріжджі, лимонна кислота, кому потрібно, якби можете звернути увагу. Мені не потрібно, але я б взяла ванільний цукор, пакетик ванільного цукру, який зараз ще й по знижці і коштує гривню 52, якщо я буду платити картою АТБ. Я буду платити картою АТБ, тому я заплачу за нього лише гривню 52. Ванільний цукор був заключним пунктом мого списку продуктів, тому можемо з вами йти на касу та їхати додому розбирати наші покупки.
Ну що ж, я вже вдома. Зараз ще раз трішки покажу свої покупки. Я купила калач від бренду Кулиничі, чорний хліб, вершкове масло, шпроти, гречку і ванільний цукор. Я ще потім повернулася і взяла ванільний цукор.
Загалом у нас чек вийшов на 245 гривень, і ще я потім повернуся за цукром, загалом 247 гривень. Пишіть, як вам наші сьогоднішні покупки. До речі, пакет я не купувала, це мій був, але так співпало, що він був з АТБ. Ось є той показник заможної людини, про який я вам казала, що я ще по старій, ну, відносно старій ціні 59 гривень за десяток купила яйця, то в мене зараз є. А взагалі ціни в супермаркетах дивують щоразу більше. Ну а на цьому наш влог підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, до побачення!